п'ятнадцять?
Да.
Та ну.
Серйозно?
Та ну. Ти важив п'ятнадцять кілограм?
Да, п'ятнадцять кілограм броніків був.
Та ні, то в мене цей. Я просто одного дав, треба забрати всього. В Йосика. Та ні, кілограм сім-вісім.
Кажуть, що обично, ну, типа, дві плити п'ять кілограм.
Ну, в мене, в мене плита три...
Нас
триста п'ятдесят. Да, Стас, повний час кидав, да? Тіктоці?
тупа.
триста п'ятдесят одна плита.
Па.
Це одна.
Одна.
Це буде шість триста за дві плити. Ну і бронік хай там, е, скільки там він, двісті грам. Ця, вона ж не, не важка, ця плитоноска. Ну, то якщо шість, сім, ну хай сім кілограм.
Два рази легше.
Що що?
Два рази легше.
Ну, то якщо так, то,
То якщо що, то дасиш?
звісно.
Може, у тебе ще шолом є нормальний.